Всім привіт! З'їздив в копані, звозив той листочок. Ось такий. Воно, в принципі, як було, так і залишилось, воно не розповсюджується. В одному магазині сказали, що похоже на фітофтороз, але я не знаю, чи воно похоже, чи ні. Ну, воно, як бачите, далі не розпространяється. Це один, де-не-де два листочки. Зверху йде чистеньке. Ну, в другому магазині сказали, що болячок вони тут не бачать. Що, возможно, ожог. Ну, теж на ожог воно не похоже, возможно, избыток солей. Поливав два дні чистою водою. Зараз вже йде з добривами, але трохи зменшив дозу добрив. Буду давати трохи менше добрив. Воно після поливу чистою водою вершки навіть трохи позеленіли. Хілат заліза у нас немає, буду мікроелементами, так як і робив. Під корінь давав уже три рази мікроелементи. І по листу буду давати мікроелементи. Там у них в складі є залізо. Думаю, його вистачить. Вершки, як бачите, вже зеленіші стали. Ще завтра пройду по листу мікроелементами. Буду раз на десять днів давати мікроелементи, раз на сім-десять днів по листу. А так воно, в принципі, я ж кажу, як було це на цих місцях, де воно було, далі воно не розповсюджується. І далі вже, я ж кажу, йде лист чистий. Ну, видно. Зелений чистий лист. В принципі, перша, друга, третя кість вже зав'язали. Десь не повністю, десь повністю. Ну, така спека, це не дивно. Вже четверта кість ось в'яже, але четверта в'яже не, ну, не, не кругом ідеально. Ось тут чотири, п'ять вже зав'язало. Тут їх всього було три. Тут ось складна кість вже три, чотири зав'язало. Буде більше п'яти. Тут ось чотири, а десь є кісті, де взагалі не зав'язало, попадається. Ось тут, наприклад, це ось у нас четверта кість, вона не зав'язала. Бачите, закрита, вже квітка засохла, не зав'язала. Ще ця може зав'яже. Ось тут ще цвіте, незрозуміло, ще може ось одна вже зав'язує, видно.
Дві не зав'язало. Вже з четвертої кісті починаються трошки проблеми, але якщо взяти загальну масу, по три, по чотири штуки зав'яже точно. В принципі, непогано. А так, перші три кісті зав'язали непогано, а далі вже трошки, я ж кажу, по листу даю кальцій бор від Фолькроп фірма. Раз на сім днів буду давати його, бо вже далі в корінь воно важко. Ось тут, бачите, кість така, що тільки дві помідорки. Це у нас п'ята кість зав'язала з двох одна, одна не зав'язала. Кажу, буду давати по листу кальцій бор, так як з корня на таку висоту йому важко підняти, треба трохи більше вітамінів. Тут ось теж перша, друга, третя, четверта, всі зав'язали. П'ята в'яже. Ну, я кажу, де-не-де попадаються такі кісті, що взагалі не зав'язало. А десь дві-три помідорки, десь одна. Ну нічого, я ж кажу, в середньому воно вийде нормальна кількість помідор. Я ж трохи не встигаю, з тим кальцій бор по листу не встигав давати, то тепер вже буду точно давати, бо бачу, що воно треба. А так, в принципі, помідор себе почуває непогано. Трошки по добривах зменшу. По, там писали мені, може нехватка калію. По нехватці калію, калію точно вистачає, скоріше азоту вже мало йде. Тут вершок нормальний, а в тій теплиці зараз покажу. А в цій теплиці, бачите, трошки вершок тонший став. Тут на початку ще на, на завозна земля, тут яма була, засипалась. Тут далі трохи зайду. Бачите, трошки вершок тонший. Буду додавати азот, буду підкормлювати їх окремо. Тут трошки буде більше азоту. Там буде в тій теплиці, ну, одну зараз підкормку зроблю одинаково, бо там теж можна трохи азоту додати. А далі буду кормити окремо ці теплиці. Всі підкормки по листу будуть одинакові, а під корінь трошки буду підкормлювати окремо. Так само вже ось перша кість, друга кість, третя кість зав'язала, четверта кість в'яже. Тут так само у нас. Тут четверта тільки цвіте на цьому кущу.
Тут ось четверта зав'язала, дві вже точно є, третя ще поки не зрозуміло. Тут четверта, три вже є, і щось цвіте. В принципі, зав'язує, але трошки-трошки важче. Це у нас цей наш луговий метелик. Трохи його стало менше, десь полетів далі собі, мабуть. Я оце помітив, де багато споришу, дуже багато цього лугового метелика. Літає ось. Це я там його, виходить, між теплицями спориш е, прибрав. І він весь перелетів в теплицю мені. Вже його в теплиці трохи менше стає, але ще є, видно, літає. Як з ним боротись? В принципі, з самим метеликом ви нічого не зробите. Просто робити профілактичні обробки, як ви робите, там хто актоцид, хто конфідор, каліпсо, хто чим обробляє. Видно, літає. Боротися можна тільки з його потомством. Самим метеликом ви нічого не зробите. Я не знаю, що це треба таке наколотити, щоб метелик впав. Якщо ви щось наколотите, щоб впав метелик, то впадете разом з цим метеликом. Тому просто вже будемо боротися з його потомством. В магазині я запитував, казали, що ну, шкоду він, звісно, завдасть, він їсть листя, але ну, не смертельно, в залежності від того, яка кількість його буде. Ну, сподіваюсь, помідори їм не сильно подобаються, що небагато яєць відкладуть і не, не дуже нароблять шкоди. Тому будемо так і проводити профілактичні обробки, вони йдуть і від тути. Як я борюся з тутою, так і буде воно від метелика цього, від совки все. Ідуть в мене зараз обробки каліпсо і белт по листу, і конфідор. Я їх чередую. Даю каліпсо, конфідор, е, одну обробку, всі норми як на упаковці. Дози там я не перевищую, якщо там, ну, може трохи там якісь пару грам на сто літрів, ну, незначительно перевищуються вони, тому що краще покрити повністю гарну рослину всю зверху донизу розчином, чим перевищувати дози. Воно, в принципі, працює. Так, де-не-де попадається совка, але так, як я ж кажу, тут, ну, як, вона співає надгризти помідору, але одразу падає. Це не смертельно, звісно, є там на, на теплицю якась сотня помідорів зіпсованих, але Краще так, ніж самому тут впасти в цій теплиці від цієї хімії. А вже якщо тут буде, ще треба розібратися, що за третя стадія тут, я ще толком не знаю. У нас, ну, у мене проблем поки з нею не було. Але якщо тут вже сильно буде проблема з тутою, тоді будеться давати проклейм і каліпсо чередувати. Більш такі потужні інсектициди. Вони вже будуть йти як огнетушитель, так сказати. Коли вже буде явна проблема, а зараз поки проблеми я не бачу, де-не-де, звісно, попадається листя ось. Але живої тут я тут не бачу. Вона тут ось уже видно засохла. Де-не-де попадається жива, але ж вона залазить там і, ну, скоріш всього, що вона там здохне. Вже якщо буде прям явна проблема, тоді буде йти проклейм і кораген. Це такі потужні, що воно його вб'є, навіть якщо воно десь в стовбур залізе чи в помідору. Ну, я ж кажу, поки в мене тут проблеми немає з такої сильної. Ось попадається де-не-де. Знаю, що це чи совка, скоріше за все, що совка. Но таких небагато. Коли бачу таку помідору, не знаю, є в ній щось чи нема, навряд ли там щось живе є. Але я їх просто, ну, зриваю і роздавлюю, щоб точно нічого не було. Буває таке, що десь і в стебло залазить і, ну, псує помідорку. Але я ж кажу, не критично це там. Якщо брати по самих плодах, то буквально там, ну, сотня на дві теплиці помідор над'їджених, це небагато. Без цього ніяк. А самі вершки, ну, за весь час штучки три у мене перегризло воно. Ну, це воно вилуплюється з яйця і вспіває просто надгризти перед тим, як його візьме отрута. Так що з цим ви ніяк не впораєтесь. А самі метелики вони літають і будуть літати. З ними ви нічого не зробите. Ось літає. Я ж кажу, з ними нічого не зробите. В принципі, на цьому все. Дякую всім за перегляд. Ставимо лайки, пишемо коментарі, підтримуємо канал. До побачення.